Сьогодні ми знову на пункті, де готується чергова поїздка до наших захисників на фронт, волонтерів Юрія Колісника та Геннадія Педченка. Звичайно, бачимо, що сюди під'їздили машини і люди і для того, щоб підвести те, чого чекають наші хлопці. Хто саме готував цю поїздку, яким чином вона буде проходити, ми запитали у волонтерів.
Ну, особливості, в принципі, так як завжди. Їдемо, починаємо з Харківщини, Донеччина, Дніпропетровщина. Ось трошки мало було заявок на Запоріжчину, то на Запорізьку область зараз терміново відправляємо новою поштою для того, щоб цей. Веземо, як завжди. Знову ж задіяні дуже багато сіл. Люди передають смаколики, люди стараються, люди хвилюються. Крім смаколиків різних видів, цей раз ми веземо мавік 3, купили хлопчикам, надіємося, що вже післязавтра він буде робити роботу. Відправляємо FPV-дрони, далі прожектор великий для відстеження шахедів. Далі, крім цієї поїздки, знову хочу трошки додати історію, тому що у нас, в принципі, діяльність наша ні на день не зупиняється. Ось за крайні 3 тижні у нас було біля 12 відправок. Тобто все, будівельні інструменти, будівельні матеріали, хлопці приїжджали, дизпаливом заправляли, ремонти машин у нас ідуть постійно. Машинку, яку ми відправили в початок війни, яка верталася три рази, ми її відновили. Ось Юрій Іванович відновив, вона опять поїхала працювати. Ну, тобто, в принципі, не зупиняємося і, звичайно, дякуємо всім людям, які по сьогоднішній день хвилюються, які допомагають і також не зупиняються, і люди, які не втрачають віри.
Юрій Івановичу, я думаю, що може варто назвати от таких активних, тих, що справді з першого дня і по сьогодні вони працюють і знають, що їхня допомога необхідна і потрібна.
Пустовіти, Кип'ячка, Росава, Владиславка, Зернятко, Садочок, Світлячок.
Світлячок.
Дуже велика вдячність танцювальному гуртку «Джерельце», керівнику Інні Тригуб і її всій колективі. Наталії Сергіївні Собко, щира подяка. За передачу ми закупили за ці кошти, звісно, подобавляли своїх кошт. Це FPV-дрони, це Mavic, та ви самі розумієте це. Може, когось забувся на сьогоднішній день, це ми не згадали.
Не згадали Ємчиху і не згадали Козин.
Ємчиха, Козин, ще Михайлович додає, хто.
Ну,
Яхни, інститут Центральне.
Грушів постійно з нами співпрацює.
Да.
Тобто, ну, знову ж, Юрій Іванович казав, може, когось забулися, то вибачаємося. Підприємці, фермера, знову згадуємо Аркадія Панчука, який неодноразово нам допомагав, чи не так, неодноразово, а десятки раз. Магазин «Люкс»,
Заболотній Олександр.
Заболотній Олександр. Ну, дуже багато людей, які...
Балинська Валентина, Валентина Дмитрів Пивовар, це цей раз. Ну і
Хотів би не відзначити, а сказати, що в нас неодноразово нам допомагали коштами мама і брат загиблого Олега Дебелого. От і вчора вони теж під'їжджали до нас, чи не мама не під'їжджала, а Міша під'їжджав. Тобто велика подяка саме людям, які втратили найріднішу людину на війні, і вони, тим не менше, це люди, які постійно допомагають і постійно хвилюються. Тобто велика подяка і низький уклін таким людям, які втратили людину на війні, але ж вони все рівно допомагають.
Ви коли їдете, ви попередньо обов'язково будуєте маршрут і зв'язуєтеся із тими хлопцями, до яких ви їдете. От як вони налаштовані?
Ну, нормально налаштовані. Дзвонимо, списуємося, хлопці задоволені, приїжджайте, запрошують. Звичайно, ми завжди їдемо у цейтноті по часу, у нас нема багато часу. От хлопці нас приїжджаємо до хлопців на хату чи куди, вони там нас запрошують і чай пить, і каву пить, і за стіл запрошують. От немає багато часу, але стараємося хоч якісь там 15 хвилин, 20 уділити хлопцям для того. І вони ж хочуть теж трошки поспілкуватися. Звичайно, розпитують, що робиться в громаді, звичайно, розпитують, що робиться в районі. Ми розпитуємо їх, що робиться в них. Тобто вони нас зустрічають. Давайте так, багато хто з них, до кого ми їздимо там постійно, ну і вже поставали нам як рідні. Приходять хлопці в відпустку і приїжджають в гості. Зразу приїжджають, і от приємно зустрічатися з хлопцями, які приїжджають, не забувають. Тобто війна нас багато з ким вже просто поріднила. Тобто приїжджаємо, хлопці також задоволені. Ну і ми, звичайно, задоволені, бачить хлопців, поспілкуватися з ними, це дуже важливо. І для них, і, мабуть, і для нас не менш важливо з ними бачитися, спілкуватися. Так що ми теж раді зустрічі з хлопцями.
Чудово. Ну, сьогодні, на жаль, можна почути, що дехто втомився. Ну, скільки це може? Ви втомились?
Ми не маємо права втомити, тому що, як Геннадій Михайлович сказав, від поїздки до поїздки знову запити, знову на запчастини, на ремонти, на всі, ви бачите, оці всі питання, будматеріали, на плівки. До речі, не згадав МЗВКК постійно, які допомагають нам і бочками, і плівками. Тому ми не маємо права.
От і цього разу у нас були запити на сітки. Сітки — це, в принципі, такий продукт, який потрібний, розходник, який потрібний постійно, тому що хлопці переміщаються, там згоріли, там перемістилися сітки.
Розходний матеріал, да?
І от буквально за крайні декілька днів у нас було 4 дзвінки, це тільки по самих сітках. От вчора обзванювали, дякуємо за сітки величезне, це у нас Пустовіти, це Іра Сахненко, це Владиславка, це Росава, це Карапиші, це Кип'ячка раніше плела, і, в принципі, теж багато сіток вони передавали.
Карапиші.
Сітки – це те, що потреба, яка постійна. Тобто хлопці питають, питають, питають. Сітки – це безпека, хлопці закривають. Причому ми вже ці сітки маскувальні постійно возимо. От минулий раз ми возили вже рибацькі сітки. Ми брали в рибаків у Каневі, у Ржищеві сітки по 50 метрів, мішки і роздавали від FPV-дронів. Хороша річ, яка
Захист такий.
трошки захист на цей. Так що і рибацькі сітки возимо. Тобто, ну, що хлопці питають, стараємося щось шукати. Да, звичайно, можливо, всіх запитів закрити, мабуть, неможливо, але те, що в наших силах, ми робимо і будемо робити, це раз. Друге, ви задавали запитання щодо того, що втомилися, не втомилися. Знаєте, можливо, трошки відповідь буде грубувата, но втомились від війни ті люди, які ніколи війни не відчували, в яких немає рідних на війні, в яких немає друзів на війні. Оті люди втомилися. Ті люди, які постійно в когось рідні, які постійно допомагають, ті люди не втомлюються. Вони розуміють, що вони мають допомагати. Я ж наводив приклад, мати і брат втратили сина і брата, і вони допомагають. А люди, які не знають, що таке війна, от ті люди втомилися. Ну, мене не хочу я сьогодні таким людям нічого говорити, а от тим людям, які не втомились допомагати, величезна подяка.
Ми не в змозі і не вправі утомлюватися. Ми повинні допомагати, поки ми там допомагаєте, хлопці напередку знають, що в їх є тил, і які за їх турбуються, заботяться.